Ребята, у мене новость. Для мене це дуже цікаво і непривычно. У мене обычно таких мало відео, але мені кажется, вам теж буде цікаво почути. Як ви знаєте, десь рік або півроку назад я знімала серіал про заброшку. Там участвувала моя бесті, і ми не змогли її досняти. Ну, причину, як вам сказати, ну, коротше, просто ту заброшку, я не знаю, щось там дуже завалило, і ми там не змогли досняти. І я придумала таку концовку, що там вже далі непонятно, що знімати, і я просто не придумала, про що будуть наступні серії. І, ребята, я придумала ще крутіший серіал. Звісно ж, в цьому буде участвувати моя бестя, але її ніхто не питав, вона все одно і так буде участвувати, навіть якщо не хоче. Ой, та куди вона дінеться? Може, сьогодні ви вже побачите першу серію. Я буду дуже старатися, щоб вам було цікаво дивитись, і, ну, мені кажется, максимум буде серій десь, ну, мінімум, мені кажется, буде серій 8. Так, десь, щоб було інтересно. Зразу кажу, тема буде заброшка і буде все-таки так дуже таинственно. Це все, що я хотіла сказати. Всім пока. Дякую за увагу.